Доброго дня. Мене звуть Ніла Притула. Я із України, Запоріжжя. Я є президентом Ротарі клубу Запоріжжя-Хортиця. Мій чоловік Олександр Притула є чартерним президентом клубу Запоріжжя-Хортиця, і наразі він в Запоріжжі і воює проти загарбників, проти російської армії. Але ще і займається безпосередньо і волонтерською допомогою. Ну, у нас в Запоріжжі створений хаб гуманітарної допомоги, куди приїжджають волонтери, які безпосередньо розвозять допомогу, продукти, медикаменти у ті міста і райони, які зараз є під окупацією, а також які знаходяться безпосередньо на зоні бойових дій. Це такі міста, як Мелітополь, Орехів, Бердянськ, Енергодар і інші. Наразі там дуже складна ситуація, тому що російські війська постійно обстрілюють ці регіони, і люди страждають від авіаційних ударів. Тому оці медичні аптечки, які вони дуже потрібні, тому що волонтери можуть оказувати допомогу безпосередньо на місці. Не треба викликати буде лікарів, а ті люди, які володіють елементарними навиками, можуть оказати першу медичну допомогу, яка варта життя людини. Тому що іноді буває таке, що одна минута і чоловіка може не бути. А якщо нема потрібного препарату, то ну, дуже тяжко оказувати допомогу. Тому ми дуже просимо надати нам таку допомогу, щоб ми могли спасти якомога більше людей в цих регіонах, які обстрілюються і де люди дуже страждають від атак російських військ. Дякую.